Вітаю всіх! Знов я у центрі міста Харкова, і знов я прямую до галереї «Бузок» для того, щоб пограємось в ляльки. Зараз я вже всередині самої галереї і вам трішечки-трішечки відкрою занавіс, ви побачите цю всю красу. Іграшки неймовірні. Я тільки-тільки зайшла, а вже мене вони зачарували. Ляльки ручної роботи – це не просто іграшки, а справжній витвір мистецтва. Кожна лялька створена з любов'ю і турботою, що робить її унікальною та неповторною. Це валяні іграшки. Ви тільки погляньте на ці очі. Далі стенд Анні Де, і вообще не стоїть її представляти. Він настільки відомий багатьом людям, які бувають на виставках, слідкують за описами. А родзинкою виставки стали ляльки з кукурудзяного листя. Ви тільки погляньте, яка тонка робота, яка кропотлива, це ж надо рильці зібрати листя. Унікальні іграшки ручної роботи handmade декор поєднує в собі різноманітність в'язаних іграшок, плетених, валяних іграшок, мотанок. Це гарний подарунок не тільки малечі з перших років життя, але й дорослій людині, начальнику. Наталка з міста Сум привезла такі тематичні обереги у ляльки. Я дуже полюбляла один час купувати мамі такі, дарувати. Буду у мами обов'язково сфотографую і покажу вам таку ляльку.
Лялька-мотанка – це древній слов'янський оберіг, який охороняє будинок, людей. Інтер'єрні ляльки, вони створені для того, щоб прикрасити наш будинок. Сучасна лялька може бути не а й деталью інтер'єра, лучшою подругою для малечі. Да і дорослий не відмовиться від такого подарунка, який буде стояти і нагадувати кохану людину. В будь-якому віці, ми дорослі діти, маленькі діти, пусть ми не граємось. Потрапити на виставку ляльки, я багато занурилась в воспоминання. У мене були дуже, дуже гарні ляльки, цікаві. Одна ще досі, це німецькі ляльки у мене було, одна досі ще жива, на якої я фотографую капелюхи в'язані для дітей. Да, в неї вже не те вбрання, не рідне її вбрання, не та зачіска, бо я на неї шила багато одягу, я їй робила зачіски, стригла. Все моя лялька все пережила. І більш чим пів століття вона зі мною <laughs> радує мене. І тому я сьогодні вирішила піти на лялькову виставку, побачити, які ляльки на зміну тої Барбі, яка була популяризована в дев'яності роки, та й зараз багато дітей грають ля-, ляльками Барбі. Яка лялька зараз прийшла? Сказати, я отримала настільки задоволення огромезне, побачивши ті, ті іграшки, які зараз майстри нам пропонують. Вони неймовірно гарні, неймовірні. І деякі я взяла визитівки, обов'язково собі закажу. Незважаючи на те, що я вже доросла дівчинка, я все ж таки закажу собі ляльку. А ще для себе відзначила новорічну іграшку ручної роботи. Вона немов з дитячого мультику зійшла на цю зелену ковдру, настільки впечатляла.